Сьогодні, коли я гладив, мій утюг пришмалив. Коли я нього запитав, на хіба він це зробив, він сказав, що тепер напруга не 220, а 230, тому він не винуватий і все буде тепер погано. І я почав розбиратись, а на утюгу написано, що він може працювати від 220 до 240 вольт. Що бачить рядовий користувач в інфопомойках, там все капець.
Все пропало, все пропало.
Тож спробуємо розібратися, чи важливо, чи там 220 у вас, чи 230 вольт, наскільки це буде мати вплив на техніку. Давайте підключимо до стабілізатора і побачимо, як він регулює. Це якщо у вас стабілізатор. От у вас 220 на вході, а на виході у вас 228. Тобто відхилення і так є. Якщо ми поміняємо, поставимо напругу на вході 230, ось 230, на виході буде теж 230, так? А трошки крутанути, ось 231, на виході вже 224. Давайте поставимо 240 вольт. А на виході ті самі 230. Похибка плюс-мінус 5%, а допускається у межах плюс-мінус 10% по стандарту. Тож виробники техніки, навіть мій утюг, працює за стандартами, в яких записано, що діапазон роботи приладу відповідає стандартам тих мереж, на ринок яких ці прилади продаються. А в стандарті було прописано 220 плюс-мінус 10, окей. Буде 230, ну теж буде 230 плюс-мінус 10, окей. І ця техніка також йде на ті ринки, де в стандартах теж прописано 230 плюс-мінус 10%. Бо європейський стандарт, який ми прийняли зараз, відповідає, ну наш стандарт точніше відповідає європейському. І просто змінилося, стало не 220, а 230. І таке саме, якби прийняли 240, цей утюг також би нормально працював, тому що в нього закладено на різні ринки. Ніхто не буде робити там окремо там цей утюг на ринок України, чи на ринок, не знаю, там Іспанії, чи там Німеччини. Тож розслабтеся, нічого для вас не помінялося взагалі.